Були ще юні, на Івана Купала ви з вашою Каською бралися за ручки, перестрибували через купальське вогнище, така молода закохана пара, романтика!
Був. Брався. Куме, куме, такий великий, що в романтику вірити. І після того півроку депіляцію робити не треба було. Куме.
Га.
Куме. А знаєте, що є таке в нас повір'я, дуже мені подобається. В ніч на Андрія дівчата в сімнадцять років сідали перед дзеркалом та й гадали.
Ну.
Що смішного, таке ж повір'я. Куме.
сімнадцять років перед зеркалом вгадали, а в тридцять не вгадали.
сімнадцять років. Так.
Куме, ще одно чесно, ви пробували коли-небудь робити це втрьох?
Тю, та й п'ятьох, шістьох пив. Куме.
Не пити, а ви і ще двоє. Ну і ви цей процес втрьох. Опа-опа.
Куме, тут діти, ви мене таке питаєте, вам як не встидно, скільки людей.
Куме пробував втрьох чи ні?
Та то скільки людей не вдома?
Кум ти мені кум чи не кум, втрьох було чи не було?
Не було.
Не було. <laughs> То біжи бігом додому, куме, третій будете. Ну і на завершення. Кажуть, що у Львові не люблять москалів. <laughs> Неправда, у Львові їх пестять. Учора на вулиці Поминенка, п'ятнадцять, біля входу в наш ресторан запестили двох москаликів. Слава Україні! Ми ще повернемось.